Усім привіт! Трохи пропали з ваших екранів, тому що в чоловіка тато помер. Ми приїхали на Левандівку, Андрій пішов на роботу, діти залишилися, Арсен і Злата залишилися в Добротворі. Ми завтра поїдемо там, будемо Пасху справляти, святкувати. З Даянкою вийшла погуляти, бо сьогодні спекотно досить. Йдемо на базар. Потрібно якісь взуття купити, тому що ті кросівки, що я перед тим купляла, вони ще маленькі, вона вже з тих виросла. Та вони якби не то, що маленькі, вони просто впритик. Піду щось подивлюся, якщо не сподобається, то поїду на краківський ринок. І то, знаєте, Арчі, Арчі ще взяла з собою його і пожаліла, бо тому що він ходить і на всіх людей гавкає. Зараз його в корзину запхаю, чи що, і хочу піти ще в перукарню. Гав-гав, та, підстригти кінчики. Не знаю, чи приймуть мене Соня чи ні, але думаю, що приймуть. Чому ні? Соня ще стригтись можна. Принцеса, ти чому пов'язку зняла? М? Та, та, мама про ту пов'язку ж ти показуєш. Потрібно надягнути? Та. Бач, квіточка є. Наш Арчик. Тримай. Тримай. Фу, щось я не можу. У мене безрукавка, але я її зараз знімлю. Потрібно було футболку вдома вдягнути. Коли надягаю їй пов'язку, мушу її заговорювати. Кажу, шукай її Арчі. Кажу, шукай гав-гав. І вона забуває, що в неї щось там на голові є, відволікається і нібито далі їде. Надягнула, бо тому що якийсь вітер є, знаєте, щоб вуха не простудила. Ти така вся в квіточки, Даянка. Квіточки. Купили ми кросівки. Помештики ми маємо вдома отакі. Взяла вже вісімнадцятий розмір, бо я так зрозуміла, там в тих кросівках був сімнадцятий. Клас! Ви що було, то і взяли. Навіть вибору дуже не було. Ге-ге. Смішно, так? Пий, пий. Тобі, напевно, зараз це знімлю. Десь там Арчі теж ходила його шукати, втік від мене. Коротше, мене ніхто не підстриг. Отак я вам скажу. Хоча сьогодні тільки четвер. Ну, але все зайнято. Всі перед святами стрижуться. Я взагалі не планувала стригтись, але, знаєте, помила волосся і бачу такі смички вже на кінчиках. І думаю, потрібно трошки підрівняти. Мені там взагалі, слухайте, зайшла в одну перукарню, мені там от сантиметр просто забрати трішки. Кажу, яка вартість? чотириста гривень.
Йоперний театр. Я думаю, вони що, подуріли чи що? Зайшла тут, вон у нас Геліос є триста гривень. Ну ладно, там хай двісті п'ятдесят, і то, блін, на щоб кінчики підстригти. Там не треба ніякі там сходинки робити чи ще щось. І трактор так гудить. Ну вони вже настільки ті гроші гребуть, що ну просто слів нема. Кінчики. Стригла просто сантиметр. Напрягають. Додому не йду. Хоча я так хочу додому. Додому, вдома холодніше, знаєте, а тут так дуже спекотно. Якби мала зараз біля себе якісь шорти і босоніжки, би вдягнула. двадцять три градуси, пече дуже добре. Просто мала спить. Я не хочу йти додому, хай вона собі добре виспиться. А коли в мене Даяна е, виспана, вона золота дитина, <laughs> так як всі. Не побіг зі мною. Там стоїть біля першого під'їзду, він не хоче гуляти. Я тут з подругою сижу і пасху їмо. Мама вчора з Діаною вечором е, пекли пасхи. Вони настільки, вважай, Даянка, м'ягенькі. Чекайте, якось вам показати. Ну, ну дуже, ну просто, ну неймовірні. Правда, Даян? Я візьму мами рецепт. Такі взагалі просто. А на що так багато запихати? М? Так. Давай, а Арчі дамо. Арчі паску ще не пробував. М-м. Це, здається, тільки на жовтках, а там ті, ну, на повних яйцях. З білком, жовтком. Нічого. Просто неймовірно. Сиди, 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 сиди. Зараз будемо. Чекаємо тата. У нас от майже біля десятої. Дай. На, на, на. Підходить і каже, на. Щось хоче, каже, на. <laughs> Пам'ятаю, Арсен так і Злата завжди. Чи дай, чи на. І все на. Ні-ні-ні, Арчі ні. Арчі, ні. Арчі буде животик боліти. Я дала. Все. Даян. На-на. А. І то, і їдемо до братів. Там теж наші пасочки є.
Я заберу добротвір. Ну ти диви, взяла, кинула. Куди йдемо? Йдемо гуляти. Чекаємо Арсенка. Ти береш той скейт? Візьми самокат.
Чого?
Бо тому що той скейт більше, ніж ти.
Та я отак на, на жопу буду їхати.
Та як? Каже, так на жопі буду їхати.
А ну я другу вмію.
Вже ходили до церкви, пішли з церкви. Каже, їй пішли гуляти, правда, Даянка? Я знала, що ти візьмеш її куртку, що ти не... Я знала, що ти візьмеш її куртку, що ти не залишиш її в холоді. Ще й взяла її сведр і куртку. Яка файна дитина в мене. Ну та. Змійку купили Аврорі. І буде запускати. А Даяна шапку знімає кожного разу.
Я тобі зараз ту шапку скотчем прив'яжу.
<laughs> Змійка. Даяна, і що ми зробили?
Каже, що
Злат, куди ти пішла? Допоможи. Я тако кругом, як літає на змій. Клас.
Тату, на. Мама, дай мені, будь ласка.
Впало.
Тату, на.
Зав'яжіть. Зав'яжіть. Зла... Арсен, пускай! Злата зараз той. Диви, як Злата біжить. Арсенку, тяни. Диви, він зараз... Ще раз сюди. Змій не літає, бо там е, паличка загубилась. <laughs> Злата, що ти там робиш?
Мама, не муха сіла.
А. Зараз Арчі набігається. Зараз йдемо додому. Ага, вважай, не вдарся головою. Дітей потрібно купати. Златка захворіла. Та і я хвора. І Даяна має нежить.
Він файн, трохи файно літає, але дуже погано.
Ти це е, собі уявляєш?
Я каталася з нею.
Коли?
Сьогодні ми ж гуляли і ще ходили до
А, що сестра тільки не придумає, лиш би молодша не плакала, правда? Тільки поправ їй шапку, а то вона похожа на священика. Ні, нижче, наоборот, опусти. Ні, Даяна, не знімаємо. Тепер пошкодувала, що я взяла без зав'язки, бо дивіться. Гоп, раз, все. А ні. Ще ні. Ой, да-да, роби, ой, да-да, тримайся, бо впадеш, Даяна. Дивіться.
Ні. Все, йдемо додому. Ні, ми йдемо додому. Все. Все, ти не вмієш гуляти, йдемо додому.
Який я гриб знайшов.
Дивіться, печеречку знайшли. <laughs> Класно.
Зараз бабі покажу.
Давай сюди.
Зараз чекай, бо то ще один.
Домашні яйця? Три.
Так.
І Цезар, а де він є?
Ну зараз дасть, жіночка. Що там ще?
І ще оцю глазурь. А, ти вже взяв.
Так, тримай.
По двадцять гривень. Давай двадцять, маєш? Двадцять маєш. Файний хлопець так.
<laughs> Такий дощ падає.
Файний хлопець.
Слухайте, мене сьогодні так заклало, що й гірше. Вже прям не можу. Вже аж слабість сьогодні пішла, хоча слабість не була. Ми скупляємося. Так, як ви зрозуміли, ми на базарі. Угу. Давай, давай. Так, слухайте, нам ще треба купити оселедець, яблука. Сиру домашнього вже немає, всі розкупили. Е, всі розкупили. Ми тут стоїмо під дощком, бо тому що дощ почав падати. Він має падати якось до першої години. Картоплю ще потрібно купити. Ковбасу купили, то купили. Там. Ще поїдемо зараз в рукавичку, бо тому що ніяк не можемо знайти безлактозного, безлактозну сметану або просто безлактозний йогурт, простий, без ніякої добавки, щоб діти мали. Бо ми будемо з мамою голубці робити. Плюс потрібно купити ще такий тоді сир, якщо домашнього немає, купити такий. Але хочемо взяти безлактозний, щоб Даяна потім їла. Бо в них тут сир якби святять, стаканчик ставлять. А нас сир не святять, нас святять масло, сіль. Вас святять тут в Добротворі сир, та? Бо нас у Львові ми не святимо.
Кисер.
Сир домашній.
Так.
Ну, я ж кажу.
Але домашнього немає. Пішли.
Нема. Мама казала, безлактозний купив. Стій, ноги болять. Я вже як стара, чесно слово. Нам повезло. Андрій знайшов сир домашній. Правда, Андрійко? Прийдемо рукавичку. Тут з дерев так капає.
Так, що то що не той. Але файно на дворі, дуже гарно.
Ага. Беремо оті, але оті, Андрій. Ось такі вони є червоненькі. Вже яблука п'ятдесят три. Я бачила по п'ятдесят п'ять. Так. Коротше, ми будемо робити, як він називається, Андрій, я забула.
Це
Цезар, але ми айсберг не знайшли і такою легкою беремо це. Так, нам треба безлактозний йогурт. А ще є такий персик, ма... але оцей візьмемо. Ще такий. А, чекай, безлактозний, тримай.
сир без лактози. А майже. Ти хочеш який взяти?
Сир. Сир просто ще безлактозний. Але бачу, його тут теж нема. Ще беремо такий сир твердий безлактозний. Дивися, такі, Андрій, наклейки можна наклеїти на яйця. Класні, правда? Дивися, ще такі всякі є. Посипка, барвник. Ой, боженько, я не хотіла.
Слухайте, дивіться, які фігурки, Андрій. тридцять п'ять гривень. Акція. Андрій, диви, який класний зайчик. <laughs> Диви, а ті ще є, диви. А вони різні є, дивіться. А такі. І дивіться, які ще є ті. Як вони називаються? Курчатка. Класно. Таке все мімімішне, таке все класне. Такі ще яєчка всякі є. Я таке всякі люблю дивитися. О, диви, Андрій. Але я бачила, що мама привезла. Та. Ще потрібно кулька знайти дітям той. Він ще й по акції коштував сто тридцять, зараз вісімдесят. Андрій каже, фігню купили, а мало, а багато втратили. Я кажу, наоборот, слухайте, в Добротворі так дешево. Реально. Бо тому що ти рахуємо, майже втратили дві тисячі, але ми несемо пакети додому. А у Львові ми б потратили набагато більше.
Ну, логічно, то так.
Коротше, я собі тільки що купляла навіть от шкарпетки е, і класної якості. Одна пара коштує тридцять гривень. В нас потрібно заплатити п'ятдесят п'ять і більше, щоб купити хороші. Маю на увазі до того веду, що ну, реально в Добротворі дешево. І ти навіть дивишся щось таке на базарі, як деш купляєш, то теж ціни класні. Бо тому що навіть навіть взяти в Винниках е, той ціни, навіть на базарі, то все рівно дорого. Ти рахуй, і в тебе ще з дві тисячі залишилось чотириста гривень.
Ну, та різниця?
Нам ще потрібно купити картоплю і оселедець. І ще залишиться, бо тому що оселедець скільки? Ну хай сто п'ятдесят. Ну і картоплю скільки нам потрібно? три кілограми?
Так, десь два-три кілограми.
Ну, і ми все купили. Ще плюс ми і кульки дітям купили, і сир, і то.
Добре, їдемо.
Ще би сметану десь безлактозну.
Та ми не знайдемо.
А ось з тої сторони, там, де той.
Я вчора всюди ходив питати.
Угу. Мої діти зробили тут халабуду. Та? Ти?
Давай.
Е, все. Зато побався з нею, я йду мамі допоможу.
Та я просто хотіла покликати, щоб ти подивилася, що вона тут.
Добре, але побуди за нею, я йду мамі допоможу.
Добре.
Яка не
М. М.
Христос Воскрес! Ми вже з самого ранку були в церкві, тут взагалі правило з шостої години, дуже довго, десь три чи чотири години. І що хотіла сказати, ми гуляємо, я казала Златі, не показуй качелю, бо тому що ну, вона привикне, і ти, вона від тебе не відстане. Це так і є. Ти взяла каву, тому що спати хочеш. Як добре. Так файно сидіти. Що тепер, Злата, не боїшся йти?
Ні.
<laughs> Каже, тато йде перший. Каже, і ще пострибай. Ну ти добра. Да-да, тато.
А це на кораблі, на кораблях.
Так файно, так свіжо.
Угу.
Я так люблю на воду дивитися.
Там, на кораблях. Е, крокодила.
На жаль, що води ще зараз точно не так тут.
Не може.
Як той окунь, та?
Хоча тут не...
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун,
Що-що?
і ще та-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 та.
Хоча тут не глибоко.
Злата. Навіть не думай, я знаю тебе.
Та-та-та-та-та-та-та-та-та.
Така жовта. Так, не штовхатися біля води, га? Хочете, я вам зараз розповім, як ми хотіли забрати кота. <laughs> Історія. Коротше, ми побачили класного котика. Він такого був, знаєте, світло, сірого кольору, таким навіть з білим. І я собі навіть так подумала, він так гарно буде дивитися з Арчі, бо Арчі у нас такого білого кольору. Та й все, я кажу, Злата, піднімайте його і беремо з собою. Це якраз був він. Чи то вона?
Вона.
Вона? На, потримай, дай татові. І той, це була вона. Андрій каже, ні, бо тому що це чужий кіт. Я кажу, Андрій, це не чужий кіт, бо тому що в нього нема нашийника. Андрій каже, у нас тут в Добротворі так і є. Їм не чіпляють нашийники, але бач, він крутиться біля будинку. Я вже собі уявляю, як мої будуть. І, і...
Та ти уя... це, ти уявляла, Злато вже його хотів <laughs> в руках несло.
Та Злата вже його в руках знайшла. Я собі уявляла, якби твої і мої говорили, що, ну, типа, я трошки долбанута, <laughs> що, що взяла кота, знаєте, що у нас є пес. Але я думаю, у нас є будинок тепер, ну, буде куди. Собі я не уявляла, як, звичайно, буде жити кіт з псом, як той.
Та-та!
Як Андрій співав «Кіт-пес». Як ти співав «Кіт-пес»?
Одного разу невідомо коли.
Та й все, там власниця вибігає того кота, кличе його там кісь, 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 кісь. І сміється з нас, типу, що ми хотіли спілікати того кота.
Мам, треба було швидше бігти.
Але цей кіт дуже класний, він не був похожий на вуличного. Таке враження було, що то як той.
Породистий якийсь прикольний.
Породистий кіт, дуже класний був реально.
Але я собі уявляю, ми з тим котом ідемо, жінка
І такі лапки були.
Мама.
ззаді, я вашу мать, мать, віддайте мені мого кота.
Мама, треба було не думати, треба вже було швидкіше хапати.
Я тобі казала, то ти його щось береш, упускаєш, каже, він мене буде.
Ти би вже нашийник йшла купляла.
Еге.
Угу, та, і що?
Я би ще з тою жінкою спорила.
Еге.
Ні, класний кіт. Ні, я все розумію, а як можна було туди залізти, Даян? Даяна?
То вона так радіє, якщо що, а не плаче. Вона кульку побачила. Даяна, і як тепер назад? Каже, мама, так як залізла, так і назад. <laughs> Ти де була? Даяна. Во, кулька. Дістала? Молодець. Молодець. Даяна. Даянка. То Злата навчила її так.
Даяна, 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 а так. Ва-ва-ва-ва. А Даяна, бузьки, бузьки. Бузьки, бузьки.
Ні, тримай за ногу.